Шановні, в ефірі "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Генерал Мороз воює не в ту сторону. Російський телевізор злітку танцював з бубном і пророкував холодну зиму. Що ми тут всі вмремо від холоду. Але Буданов зателефонував природі і домовився про м'яку зиму. Але не всюди. Під Єкатеринбургом стоять морози нижче 30 градусів. У Якутську сталася аварія на місцевій електропідстанції. У підсумку понад 1000 сімей лишилися без світла та тепла при температурі мінус 49 градусів. Упс. У багатьох людей лопнули в будинках батареї та каналізаційні труби. А у Мегіоні з температурою мінус 40 градусів більшість мешканців залишилася без опалення через прорив теплотраси. Що тим часом відбувається у Європі, яка за російським планом мала вмерти через відсутність постачання їхнього газу? Та що, сидять, п'ють апероль на терасах, бідненькі. <laughs> Насправді мені бабця ще в дитинстві казала: не рий яму іншому, сам не потрапиш. Годівниця для великороса. Економічна ситуація в Росії з кожним днем все краще і краще. Росіяни просто жирують. В Нижньокамську місцеві мешканці вже почали об'їдати птахів. Чолов'яга вкрав у синичок з годівниці насіння. Насіння з годівниць – новий російський фастфуд. Харчуйся як папуга, замість виделки накладний дзьоб. Але і в цьому є логіка, бо Росія – це одна велика птахофабрика. Одних бройлерів в промислових масштабах відправляють на забій, а інші сидять по клітках та кудахчуть. А где вы были 8 лет? Бомбили Бомбас! А керують всім цим, звісно, півні. Скажена бомжоколонка. Нафтовий фундамент, на якому тримається весь рашистський рейх, вперся у стелю санкцій ЄС. Нафта Юралс вже продається менше 38 доларів за барель. При цьому світовий стандарт Brent коштує понад 78 доларів за барель. Упс. А що трапилось? Ваша смердюча жижа вже нікому не потрібна? Ну нічого. У вас Індія все купить по нормальній ціні.
Чи ні? Уряд Індії також розглядає можливість підтримати стелю цін, хоча вже купує російську нафту з великою знижкою. Не сумуйте. Я знаю, що треба зробити. Якщо більше ніхто не буде купувати вашу нафту, ви можете виготовити з неї багато-багато-багато-багато-багато пластмаси, а з неї наштампувати 140 мільйонів тазиків та нарешті всією країною вмитися. Щоб ми могли вам сказати: прощавай, умитая Росія. <laughs> Путін програв в нарди. Більше ніхто не хоче бути союзником Московії. Ну, звісно, крім гастрономічного тріо братушек, картопляного диктатора, кімчі диктатора та коржика з піском диктатора. <laughs> Чи що вони там в своєму Ірані їдять? Вірменія навіть відмовилась на своїй території проводити навчання ОДКБ разом із Росією. І це при тому, що Вірменія цілковито в плані безпеки залежить від росіян. Весь світ бачить, як ЗСУ трощить рашистів, і значить бути з ними у військовому союзі в плані безпеки, вибачте, дуже небезпечно. Останнє китайське приниження. Керівництво Китаю вважає Путіна божевільним, а його рішення про повномасштабне вторгнення в Україну тупішим за балалайку. Про це в пресі обмовився один з чиновників Піднебесної. Так і сказав: Путін збожеволів, і Китай не повинен просто слідувати за Росією. А це ж була остання надія Путіна на порятунок. Більше того, в Китаї вже почали допускати ймовірність, що Рашка програє цю війну та вийде з нею другорядною країною світу. Упс, а що трапилось? Автомобіль доктора Франкенштейна. Науково-технічний прорив на Росії. В окупованому Криму на весь світ заявили, що розробляють вбивцю Тесли – електричну буханку. Ну, тобто УАЗик, ну той, який вони розробляють з 1965 року. Та досі до нормальної машини не розробили. В цю ржаву мильницю просто поставлять батарейки або педалі від велосипеду, щоб можна було крутити динамо-машину. Електробуханка – це символ Росії 23-го року. Архаїчна, максимально некомфортна труповозка, яка падає з Кримських гір.
Посол по-еритрейськи. Еритрея сумує за Катериною II. Вся Еритрея в жалобі через знесення в Одесі пам'ятника перегодованій імператриці. Та й взагалі еритрейці спати не можуть спокійно, бо одесити бронзовий руський мір відправляють слідом за сталевим кораблем. Не витримав посол Еритреї в Москві та заявив, що всі монументи російським героям в Одесі будуть відновлені. Дякую за вашу думку, пан посол. Ідіть. Скоріше в Москві з'явиться пам'ятник Бандері, ніж Катерина повернеться в Одесу. До речі, для найуважніших глядачів хочу зазначити, що з цього випуску в нашій декорації з'явився невеличкий, але все ж таки пам'ятник Бандері. Тож шукайте його, він десь тут. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати новинний дайджест, від якого метелики в животі, ви можете скористатись новітньою функцією YouTube «Супер Спасибі». Для цього натисніть отут і ось тут. Ось так виглядає ваше «Супер Спасибі». Але ця функція працює тільки якщо ви за кордоном. Якщо ви знаходитесь в Україні і хочете підтримати нашу редакцію, скористайтесь посиланням на Монобанку. Вона є в описі до цього відео. Дякуємо. Ретроградна війна. Виявляється, Росія весь цей час бере участь у Третій світовій війні.
Нам с вами надо четко доносить до нашего населения, что это Третья мировая война.
Тому вони планують готувати до мобілізації навіть школярів.
Волна мобилизации, я считаю, она должна быть еще вчера. Мы должны готовить наше население и в школах, и повсеместно к тому, что если уж развернутся такие события, что мы все должны встать в один строй.
Жене росіян на убій голова чеченського батальйону Ахмат. Упс, а що трапилось? Невже першу хвилю мобілізованих вже вбили? Спочатку брали Київ за 3 дні та воювали з купкою націоналістів, а потім по мірі отримання по наглій пиці вже з українською армією, потім з усім українським народом, потім з блоком НАТО. А зараз вже Третя світова, та їм потрібні школяри до окопів.
Это Третья мировая война, и мы должны быть к этому готовы.
Непогана така тенденція. Навесні на Росію нападуть геї-нацисти з космосу, і рашисти розпочнуть мобілізацію в дитячих садках.
Грибний тріп на Останкіно. Ведучим «Росія-1» почали видавати зарплатню мухоморами. Тому в Німеччині закінчилися всі свічки в магазинах, бо взимку буде блекаут.
В Германии перед Рождеством закончились все абсолютно свечи, но раскупили их не ради праздничной атмосферы. Просто рачительные немцы считают, что зимой их ждут блэкауты и запасаются альтернативными источниками света.
Британці перейшли на кошачий корм, який підігрівають на батареях. А британські жінки масово стають повіями, щоб не вмерти з голоду та хоч трішечки зігрітися.
Еще хуже дела обстоят в Соединенном Королевстве. На фоне роста цен жители британского Кардифа перешли на корм для животных. Еду подогревают на батареях, а британки уходят в проститутки и занимаются сексом ради выживания. То есть секс за еду и за отопление. Секс для выживания.
От кому вони це розказують? Ви взагалі уявляєте, скільки росіян зараз би віддали свою душу за тепленький британський кошачий корм? А займатися проституцією заради виживання – це прям щось автобіографічне від Ольги Скабєєвої і всього Останкіно. Снарядний голод. Мокшанія скоротила артилерійський вогонь майже на 75%. А це значить, що людей тепер вони будуть втрачати на 75% більше. Вони зараз замість снарядів закидують наші позиції трупами. Різниця тільки в тому, що снаряди приїжджають на фронт в ящиках, а росіяни в ящиках виїжджають з фронту. В цей час наші союзники затвердили новий пакет військової допомоги, який включає тисячі артилерійських боєприпасів. Новина для тих, хто в руському танкі. Нарешті ми дочекалися першого світового чемпіонату по передачі танків Україні. Німеччина вже передає нам 40 БМП «Мардер» та планує відправку танків «Леопард-2». Своїх «Леопардів» готова віддати і Польща. Сполучені Штати почали переброску винищувачів танків М2 «Бредлі». Французи вже запаковують колісні танки AMX-10. Сподіваюся, вони вже на зимовій гумі. Британія розчехлила важкі танки «Челенджер 2», а лідирує в цьому забігу поки що Чехія. Їх прем'єр особисто підписав танк Т-72, який вже вирушив в Україну. Що з обличчям, сусіди?
Пакистан наш. Раптово Пакистан поставить в Україну через Польщу 159 контейнерів з артснарядами та іншими боєприпасами. Так, ви правильно зрозуміли. Пакистан передасть 159 величезних морських контейнерів. Ось зараз було приємно, ось зараз красені. ППО від Бога. Вже декілька разів на аеродромі Енгельс відбувалися справжні дива. Щось раптово бахкало, пошкоджувало літаки та вбивало солдатів, пролітаючи через всю їх недокраїну. І знаєте, що росіяни зробили? Встановили додаткове ППО? <laughs> Ви погано знаєте росіян. Вони для захисту стратегічного аеродрому привезли туди ікону. Ні, це не назва протиповітряних ракет, це тупо, вибачте, розмальований шматок дерева. Ікона Миколи Чудотворця. Росіяни, ви що, не знаєте, що святий Миколайчик виконує бажання тільки тих, хто добре себе поводив у минулому році та не народився на Росії? <laughs> Тож горітиме ваш Енгельс зі всіма стратегічними бомбардувальниками спочатку від наших ракет, а потім у пеклі під регіт всіх православних святих. Карго-супутники. Тепер Росія буде освоювати космос з Зімбабве. Ця велика космічна держава буде допомагати Росії розробляти супутники. Оце клас! Невдовзі, коли їх космонавти в черговий раз продірявлять МКС, вони будуть мати змогу заткнути дірку хвостом бегемота. Раджу НАСА, Китаю та Ілону Маску дуже уважно спостерігати за цією новою космічною програмою. Хто зна, скільки космічного сміття вони після себе залишать. Соловйов розкудахтався. Російський ведучий на прізвисько Солов'їний Послід під час ефіру своєї пердячої передачі заявив дві геніальні речі. По-перше, за його словами, життя надто переоцінене, і всім мобілізованим чмобікам можна сміливо йти у канаву під хаймарси.
Сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, мы же в рай попадем. То есть поэтому смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
А по-друге, він пропонує превентивно довбити по Франції та захопити її.
Макрон поставляет танки, а я бы упреждающим долбанул.
Вот я про то же.
Да и все. Упреждающий удар по Франции, как стороне конфликта.
Ну що ж, хотіли захопити Францію, але поки що забуксували на Авдіївці. Ну, з ким не буває.
Так а хто тут нацисти? 1 січня наші герої з ЗСУ зробили нам чудовий подарунок. Прямо під ялиночку подали на гаряче 600 тіл підсмажених свинособак у Макіївці. І серед них був справжнісінький скарб. Молоденький нацист з відповідними тату. Тільки ж погляньте, яка краса. Що ж, маленький, біжи у пекельний казан до Девіда Лейна і його заповідей. Денацифікація йде за планом. Навчальний семестр розпочався. Українські військові у США вже розпочали навчання з використання систем протиповітряної оборони «Петріот», яка здатна збивати не лише літаки, крилаті ракети, але й балістичні ракети. Це значить, що наші котики опанують скіли вбивання будь-яких свинособак не лише на землі і воді, але й у повітрі. До речі, другу батарею «Петріот» Україні вже пообіцяла надати Німеччина. Хрестили лапки. Більше не українці. Нарешті це сталося. Володимир Зеленський видав постанову про припинення громадянства України 4 зрадників неньки. Серед них агент ФСБ Росії Деркач, народні депутати ОПЗЖ Козак і Кузьмін та, звичайно, кум Путіна Віктор Медведчук. Шуруйте за тридев'ять земель і більше ніколи не повертайтесь, бо вб'ємо. Пройшов анальну підготовку. Майже детективна історія сталася у чаті дружин та матерів мобілізованого біомусору. Схвильована жінка розповіла, що її коханий Чмобіус пожалівся на чеченця, який зробив з ним щось недобре, але не встиг розповісти, що саме. Чат підтримки спрацював миттєво. Майбутню вдову заспокоїли, що зґвалтування – це не найстрашніше, що може бути на війні, і припустили, що снідом там хтось навряд чи хворіє. <laughs> Ну і наостанок. З новим дефолтом! Найцікавіші підсумки року. Росія закінчила 2022 рік з дефіцитом бюджету в розмірі 3,35 трильйонів рублів, повідомили в Мінфіні. Такий річний дефіцит – один з найбільших в історії країни. Чудовий початок кінця. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па! Ха!